Вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про те, як же ж Китай випробовує свою новітню зброю, а також готується до війни, напевне, до війни зі Сполученими Штатами Америки за Тайвань, можливо, вони будуть воювати. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Вони заявляють, що конфлікт між Пакистаном та Індією став майданчиком для випробувань китайської зброї. У відео, де ми з вами говорили на цьому новому каналі Новин світу про війну в Індії між Індією та Пакистаном, багато хто з вас писав, що це е, якби Китай провокує, інші казали, що це Росія провокує. І одна і інша сторона, в принципі, Україні від цього ні, нічого доброго не буде. Отже, Сі Ен Ен так написав цілу статтю, розказує, по-перше, що Китай вже довгі роки постачає свою зброю для Пакистану. Далі, акції китайської оборонної компанії Avic Chengdu Aircraft зросли на сорок відсотків після заяви Пакистану про те, що країна використовувала винищувачі джей десять сі для збиття індійських бойових літаків. І в ем зе ес Китаю кажуть про те, що не знайомі, не знайомі з цією ситуацією. І ми з вами також був окреме відео на цьому ж каналі, хто не бачив, переходьте, дивіться, про те, що між Індією та Пакистаном відбувся найбільший за всю історію, напевне, новітню історію, так, бій повітряний, де брало участь одночасно понад сто двадцять п'ять літаків. І бій тривав більше однієї години, що для такого бою, ну, дуже багато. Як пише Сі Ен Ен, Китай є основним постачальником зброї для Пакистану. Саме тому Пекін найімовірніше буде уважно стежити за тим, як його озброєння будуть застосовувати в реальних бойових умовах, а не десь там на полігонах. Ну, тобто Пакистан і Індія, в принципі, вже, напевне, починають ставати полігоном для випробувань зброї, точно так само, як ми це бачимо, що відбувається із Україною. Всі види озброєння, які можна випробувати в реальних бойових умовах, використовують. Отже, щодо постачання зброї до Пакистану, друзі. У виданні нагадали, що Китай вже понад чотири десятиліття е, не вів великих воєн. Ніде. Під керівництвом лідера Сі Цзіньпіна країна стрімко розвиває свої збройні сили, вкладаючи ресурси в розробку передової зброї і технологій. Журналісти зазначили, що Китай давно називає Пакистан залізним братом. Так? І за даними Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру СІПРІ, за останні п'ять років вісімдесят один відсоток імпортованої Пакистаном зброї було китайського виробництва. У виданні, це при тому, що Пакистан сам виробляє боєприпаси, і ми з вами також говорили про те, що Пакистан постачав цей весь час боєприпаси для України. Так? Але зараз вже, я так розумію, лавочка закрилась, бо тепер вони будуть виробляти боєприпаси виключно для того, щоб бити ними по Індії. Якось так.
У виданні поділились, що Китай постачає Пакистану сучасні винищувачі, ракети, радари і системи П П О. Вони можуть зіграти ключову роль в конфлікті з Індією. Хоча Індія також є немаленькою країною, з найбільшим, до речі, населенням на сьогоднішній день в світі. Вони обскакали Китай. От, але, знову ж таки, в них і багато різних проблем, в тому числі і з менталітетом. Це перетворює будь-яку взаємодію між Індією та Пакистаном на фактичне випробувальне середовище для китайського військового експорту, сказав в розмові з журналістами директор з міжнародної безпеки Азіатсько-Тихоокеанського фонду Саджан Гохел. Ба більше, китайські та пакистанські військові проводять дедалі складніші спільні навчання в повітрі, на морі та на суші, підкреслили у виданні. Зокрема, армії цих країн проводять імітацію бойових дій і навіть навчання з заміною екіпажів. Навіть так. Далі, про що говориться? Багаторічна підтримка Пекіном Ісламабада за допомогою техніки навчання, а тепер ще й націлювання за допомогою штучного інтелекту, непомітно змістила тактичний баланс. Це вже не просто двостороннє зіткнення, це погляд на те, як китайський оборонний експорт змінює регіональну систему стримування, розповів журналістам старший науковий співробітник Американського фонду захисту демократій Крейг Сінглтон. І справді, якщо ми бачимо, наприклад, по Сполучених Штатах, то все відбувається як? Сполучені Штати продають свою зброю, а потім ще відправляють туди своїх військовослужбовців і от самі там все тянуть на собі. Європа, бачимо, що делегувала свою безпеку саме Сполученим Штатам Америки. Китай робить по-іншому. Він, по-перше, спочатку заставляє купувати своє озброєння, а потім якби просто допомагає там якимись, наприклад, розвідданими. От він їм просто допомагає своїми розвідданими, і на цьому все. А якщо щось треба буде Китаю, наприклад, від Пакистану, то я думаю, що Пакистан їм і не відмовить, бо в Китаї є свої важелі впливу на них. От, бачимо, що в Трампа з Європейським Союзом і з європейською частиною НАТО ситуація ну зовсім не така. Вони постійно сваряться і бачимо, що ніякої покори зі сторони Є С не існує в сторону Штатів. Е, так. Далі, у виданні зазначили, що Пакистан заявляє про збиття п'яти індійських винищувачів своїми літаками Джей десять Сі під час, під час годинного бою. Індія не визнала втрат літаків, а Пакистан поки що не надав доказів. Проте в Міноборони Франції говорять про втрату щонайменше одного з найновіших і найпередовіших військових літаків Індії – винищувача «Рафаель» французького виробництва. Тобто у Франції це, бачимо, підтвердили як мінімум один літак.
Якщо це підтвердиться, то це вказує на те, що наявні в розпорядженні Пакистану системи озброєнь щонайменше є сучасними або актуальними порівняно з тим, що запропонує Західна Європа, особливо Франція. Якщо китайські літаки легенько збивають індійські літаки. Хоча ми також і розуміємо, що, е, скоріш за все, все залежить від пілота. Десь я читав коментар, що все залежить від прокладки між, е, цим, між кріслом та штурвалом. От, напевне, десь так воно і є. От, так вважає засновник оборонно-аналітичної компанії Kuva Group е, Біл, Білал Хан, це з Франції. Е, що відомо про джей десять сі? Це оці самі літаки. Журналісти нагадали, що джей десять сі є новітньою версією китайського одномоторного багатоцільового винищувача джей десять. Він надійшов на озброєння китайських ве пе ес на початку ще двохтисячних років. І у виданні розповіли, що джей десять сі класифікується як винищувач покоління чотири плюс плюс. Він виділяється зменшеною радіо-, радіолокаційною помітністю. Пекін поставив першу партію джей десять сі, е, сі е експортної версії літака Пакистану у двадцять другому році. І зараз це найсучасніший, на-, найсучасніший винищувач в арсеналі країни, додали також виданні. Тобто бачимо, десь в Пакистану там є зброя. Старший науковий співробітник Центру міжнародної безпеки і стратегії університету Цінхуа в Пекіні Джоу Бо е, заявив в розмові з журналістами, що якщо джей десять ес е дійсно збив французький Рафаель, це стане величезним поштовхом до підвищення довіри до китайських систем озброєнь. І не дарма е, бачимо, що зараз і наростає е, увага саме до китайських видів, до китайського озброєння, акції компаній ростуть. Бачимо, що, що стосується війни в Україні, наприклад, то китайські підприємці на цьому заробляють, напевне, найбільше, бо все, що стосується оптоволокна і все, що стосується комплектуючих до дронів, безпілотників і так далі, все закуповується в Китаї. Якщо б Китай якійсь одній зі сторін перестав продавати ті чи інші комплектуючі, то війна б, напевне, дуже дуже швидко закінчилась, але тоді вони б перестали заробляти гроші. А так вони гроші заробляють, продають комплектуючі обидвом сторонам і все. А Китай заробляє. От. І якщо почнуть купувати китайську зброю, то Китай буде її продавати всім, кому тільки можна. Ну, напевне, окрім Сполучених Штатів, я не знаю. Але як мінімум буде заробляти на тому гроші і буде е, ще більше їх інвестувати в свою обороноздатність, як то є. Е, отже, в принципі, друзі, це та інформація, яка є. Ще раз, так, з приводу, добре, того повітряного бою. Раніше сі ен ен писали, що повітряний бій між, між пакистанськими та індійськими винищувачами, унаслідок якого нібито було збито п'ять індійських літаків, став одним з найбільших і найтриваліших в історії сучасної авіації. За словами високопоставленого джерела в Пакистанській службі безпеки, загалом в повітряному бою брали участь сто двадцять п'ять винищувачів, уявіть собі. Зазначається, що ні індійські, ні пакистанські винищувачі не покидали свої повітряні, свій повітряний простір для того, щоб не загострювати ситуацію. Я не знаю, як в них там, що в Індії, що в Пакистані працює логіка, але, типу, давайте ми не будемо залітати в повітряний простір один одного, щоб не провокувати конфлікт. Але при цьому будемо цілу годину лупити ракетами один по одному, гатити артилерію та балістичними ракетами по військових об'єктах на території тих чи інших країн. Але на вашу територію залітати не будемо, щоб не провокувати, щоб не було ескалації. Дуже цікаво, в них там відбувається війна. От, і також наостанок нагадаю, що Пакистан пригрозив абсолютно всьому світу. Прем'єр-міністр оборони Пакистану сказав, що якщо буде існувати загроза е, якби існуванню Пакистан, Пакистану, то вони не дадуть можливості жити ні одній країні на цій планеті. Бо якщо не буде Пакистану, то не буде нікого. Тут вони, напевне, говорять про використання своєї ядерної зброї. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім за увагу. До зустрічі!